Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді у нас така досить рідка медалька буде. Медаль присвячена міжнародній конференції United for Justice – Об`єднані заради справедливості, <clears throat> що об'єднала учасників з різних країн світу для обговорення кроків із розбудови мережі всеосяжної відповідальності за міжнародні злочини Росії. Адже лише суворе та справедливе покарання агресора може стати запобіжником проти загарбницьких воєн у майбутньому, запорукою відновлення та збереження миру в Європі та всьому світі. Так, щось фокус у нас не йде. Давайте розглянемо медальку без капсули, де вона тут відчиняється. Ось такий медаль має аверс. Так, зараз ми повинні взяти якийсь нормальний ракурс, щось воно не хоче. О, маємо фокус. Так, значить, на аверсі медалі розміщено стилізовану композицію, яка символізує те, що справедливість для України означає справедливість та безпеку для всього світу. У центрі композиції карта України, на якій розміщено щит із зображенням планети Земля, по обидва боки від якого шальки терезів правосуддя. Угорі малий державний герб України, напис «Україна», внизу рік карбування медалі 2023 та праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий аверс у медальки. Перейдемо до реверсу. Так. Ось такий вона має реверс. Значить, на реверсі медалі на дзеркальному тлі розміщено написи, назву міжнародної конференції «Об`єднані заради справедливості» і англійською United for Justice по колу. Місце проведення Львів та хештег. Хештег U4J. United for Justice. Рік проведення заходу 2023 у центрі. Значить, пам'ятна медаль, виготовлена вона з нейзильберу, діаметр має 35 мм, тираж 10 тисяч примірників. Ось така медалька. Упіймати її було нелегко, але вдалося. Тож, друзі, дякую всім за увагу. Гарного вам колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне український YouTube.